Скорпіони, сьогодні говоримо про вас. Ви майже рік вже в 141-й окремій піхотній бригаді. За цей рік які у вас бойові виходи були?
Було два виходи в мене. Перший був виход в Роботіно. Ну, а другий теж туди саме в Роботіно, ну, просто на другу позицію були виходи. Ну, а зараз покуди, як кажуть, на місці, в бригаді сидимо, чекаємо хлопців з виходу. Ну і будемо міняти своїх побратимів, виходити на позиції.
Якщо говоримо про ваші бойові завдання, то яке із них вам запам'яталося найбільше і чим?
Перший бойовий виход запам'ятався, тому що там перший виход був, він все время запам'ятовується. І в першому виході ми були, застрелили два кацапи. Ну, першого були, теж проходив мимо нас, і був коло нас, проходив 5 метрів. Ну, і, як кажуть, там вже ж вирішую свою судьбу. Хто перший, той в дамках. Ну і так вийшло, що я його на своє день народження, як кажуть, собі подарунка зробив. Ну, був, застрелив я його. Ну, а другого ми були застрелили десь через днів 3.
Чи відчувався той настрій, що день народження, що щось, можливо, має статися, ось такий подарунок?
Він проходив, коротше, дні, йшов до своїх росіян, ніс повербанки, віддати, підзарядити рації, може, де і телефони там, я ж не знаю, що вони там, бо ж вони сходять же з телефонами, з усім же ж. Ну і таке було, що як відчуття, ну, почув, що іде щось. Ну, в автоматі положено на бойовому ісхожденні, і він проходить там мимо нашої позиції, там двері такі трошки там були, ну, пройом, і він якраз став і, ну, і прийшлось мені його застрелити.
Тобто там така ситуація, що йдуть безпосередньо близькі стрілецькі бої, ворог надто близько.
Ну так, да, якщо проходять там десь метрів десь за 30, 40, 50 від нас, то ми їх не стріляємо, а доповідаємо по рації, що на таку-то годину там вони продвигаються і вони вже самі рішають, що з ними робити. А у нас вже ситуація така відбувається, якщо вони метрів 5 чи скільки коло нас, то ми вже самі вирішуємо, що з ними робити.
Роботине – це одна з таких найгарячіших точок на Запорізькому напрямку. Там весь час точаться бої, це не те місце, де, скажімо, спокійно. От вже з ваших бойових виходів, з того, що бачите, ситуація стабільно напружена, чи бувають моменти, що витісняєте окупанта?
Ну, буває по-всякому буває. Буває, що часом є, що і спокійно, буває таке, що приходиться, що і відбивати ворога від себе. Ну, ситуації буває різних багато. По два чоловіки то продвигаються, є трошки, буває часом, може, і більшими групами йдуть. Ну, а те, що як ми були, ну, на своє день народження застрел, то ну, йшли були хлопці по одному. А було таке, що як другий раз виходили на позицію, були хлопці, йшли по двоє. Ну, і проходили були, бо ж далеко від нас були йшли. Ми просто нам були сказали, типа, що в вашу сторону ворог іде і наблюдайте, куди, що, і потім ми були доповідали. <clears throat> Нашим хлопцям були доповідали, а вони вже вирішували, що з ними робити.
Що таке зустрічати день народження на війні? Як це?
Ну, не знаю, краще, як кажуть, вдома коло рідних зустрічати таке, а тут я і своїм побратимам не рекомендував би, щоб вони навіть таке в їх і було, навіть відбувалося в їх у своїй житті. Щоб, як кажуть, в рідні і коло рідних свої день народження вони були справляли.
Наскільки на сьогодні для вас особисто важко бути піхотинцем?
Важко туди просто зайти і вийти. Ну, а як туди вже зайшов, то там собі і думаєш, щоб вернутися назад до своїх рідних. І на позиції теж просиш Господа Бога, щоб вернутися назад і побачити свою родню і внуків. Дрони літають, і на собі, що все ж несеш, амуніція, все повністю, і плюс вещмішок, ну, з продуктами, що все ще то продукти, вода, то треба ж його занести туди. А вже назад виходиш, ти почти налегке йдеш. Ну, там на позиції ми ж заховалися, там ми не висовуємося, коротше, то нам, як кажуть, вуші і очі. Ну, очі просто там ті, що наші дрони літають, а нас вуші. Ми слухаємо, їм доповідаємо. І там, що сидячи, ну, як кажуть, на місці сидиш, а оттуда вже потім не рухаєшся.
Щоб тебе ж не замітили ніде нічого. І вже ж, як кажуть, ти ж типа, там, ну, мало ходиш, ну там 20 днів, може більше ти на позиції, покуди поміняють, сидиш, наблюдаєш, а потім вже оттуда, як виходиш, то потім сильно ноги болять. Візьми пройти тих там 6 чи 7 кілометрів, то на другий день ноги болять сильно. Мені хотілося б взагалі бути вдома з сім'єю. <laughs> З дітьми спілкуємось через онлайн. Підтримують мене і кажуть, ну, як виходимо, то кажуть, діти, бережи себе. Ну, стараємось.
Коли були вдома і бачили цивільне життя, воно одне, і ось тут армійське інше. Чи не дратує вас та ситуація, наприклад, що чому хтось вдома і він не воює, а ви мусите воювати?
Не знаю. Хто її війну не бачив, і лучше її не бачити. Бо додому приїжджаєш і там задають теж такі питання, навіть хлопці, що там, як там, кажу, хто не був там, не бачив, той кажу, не треба бачити, що воно там робиться. Цивільне є цивільне життя. А війна йде, війна – то війна.
І, власне, Скорпіоне, на завершення нашої розмови, що б вам в даний момент найбільше хотілося?
Понятне діло, всім хочеться, щоб закінчилася скоріше війна і попасти до своїх рідних додому. Ну і всім своїм побратимам те саме і бажаю. Щастя, здоров'я, щоб заходили, виходили, живі, здорові усі. Ну і всі, що повернулися до своїх рідні.
Дякую вам за розмову і слава Україні!
Дякуємо вам, героям слава!